А от там у нас, друзі, попереду, це вже просто вихід з річки в Балтійське море. Там такі барашки нагортує нормально. Вітер з моря сьогодні. Дуже, дуже прикольні пейзажі.
Доброго дня, шановні друзі! З вами Дмитро Галаш і канал Берег Фішинг. А ми сьогодні перебуваємо в країні Латвія, в місті Рига, поряд тут Юрмала. У нас проходить тренування до відборів на чемпіонат світу. Почну я з того, що покажу вам снасті, які ми за перші 2 дня перебрали, на що ловили комплекти, бо це дуже важливо. Ну і ось дивіться, робочих в мене вийшло як для тренувань, не для турів. В турі, скоріш за все, буде 2 спінінга, поки що в мене 4. І всі 4 спінінга це zanna від graphiteleader. Дві окуневі палки це zanna 76 до 15. От стоїть рачок. Друга палка це zanna до 28 грамів. І на ній стоїть отвідний повідець. Теж вона, до речі, 76. Під класичний, скажімо так, щучий джиг, щоб драти траву. Там, до речі, на окуневих 0,6 шнури, тут одиничка. І це під таку ловлю там 3-12 грам. А іноді і дропшот судаки. І це в нас 79-та довжина, тобто 2,36. І четверта Снастюха в комплекті, бачите, он що тут стоїть. Маленький пікшат. Ну як маленький? 15 сантиметрів. Це 7-футова zanna, тобто 2,10 до 48 грамів і півторачка шнур з 5000 котухою. Це комплект під воблери, під свімбейти невеликі, тому що на великі ми не збираємось ловити, тому що немає такої задачі. Нам треба наловити багато невеликої риби. Ну а по приманкам давайте трохи пізніше, бо дуже їх тут дофіга зібралось.
Сьогодні поїхали. Ух ти.
Ну,
По мотору палкою стукнув. Поїхали. Ну, не заліковий.
чи на лінійку? Подождите.
В іншу сторону зони змагань. Кардинально, бо старт у нас посередині зони, а ми пробили тільки одну сторону. Тому вирішили об'їхати тут біля міста. Все таке воно живе, костьол якийсь там дзелінькає. І знайшли посеред річки карчі з окунцями маленькими. Чудово їх показує прибор, все видно. З першого закиду <laughs> Юрчика клюнув окунець. Ось дивіться, прикольні кадри. Знайшли коряжник 2 метри глибини тут. Зараз я О, бачите? Вон риба лазить.
Падение, кстати. Зачетно.
Окунь.
Да.
Юрчик кидає в ці коряжки.
Отцепился.
Зараз я вам покажу рибку. О, бачите, вон. Оце риба плаває. Оце. Під корчом лазить. Вийшла з луча. У мене тут крутілка. <coughs> Я її отак повертаю і лучом продивлюсь, з якої сторони лазить риба. Ну, а тут є символ такий, коли я кручу. Воно раз, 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 он, бачите? <clears throat> Показує, в яку сторону датчик дивиться. Зараз що знайдемо. О, бачите, вон маленька рибка поплила. А оце, ой-ой-ой. Бачите? Оп, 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 оп. О. Ну це така вже кілуха точно поплила. Отам.
Там вони лазять по борту. Отут. О, дивіться. Дві риби. Бачите, рухаються. Ну, тупо мультики, друзі. Просто мультики.
Треба брати.
Треба брати. Да. Один ловить, а другий сидить, грається. <laughs> Ну, слухай, якщо це хижа риба. От. Вон вони всередині. Бачите? В корчі прямо лазять. О, три штучки. Хоп, десь вийшли. Ну, воно погано через такі коряшки, такі завали погано промальовує, тому що просто. О, он. О. Ну і тут є лінійка, дистанція 5, 10, 11, 10, 15 метрів і глибина. Метр, півтора, два. От така штука. Он пішов. Оп, оп, ще один. Бачите? Зараз поставлю цикаду і спробую спіймати. О, Юрчик, і це гарно.
Щука?
Да.
Працював твій воблер.
Спрацював. Пацак. Візьми, будь ласка. Це мамка. На твіч. На мій улюблений твіч.
Хорош.
Ти що?
Вот кто-то понял, но не закрутил кто-то изоленту.
Ні? Да?
Ага.
Ну да, кто-то не закрутил.
Пускай вниз.
О, все. Прикольна щука.
Давай, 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 давай. В сторону.
Приїхали потвічити.
Чего, блядь,
Ось такий воблер. Прямо з травою видрав, можна сказати. Струна 40 см. І yo-zuri 3D 100. Дуже крутий воблер, я його люблю. Він у мене розвідник по щукам. Роботяга, можна сказати. Бачите, скільки? Вже штук 200 спіймав щук, погризаний. Місця живого немає.
А твічу я комплектом zanna 702 H 1148 в довжині 2,10. П'ятитисячна катуха і півторачка шнур новий yo-zuri. Вони зробили в цьому році 8 жил, кожна жила в окремій обмотці. Ну і я, так як в нас довгі тренування, вирішив 10 днів тренувань потестити цей шнур. На дві палки я його намотав. Поки що політ нормальний. Ой-ой-ой, хороша, Юра.
Ниже, ниже, ниже.
Гарна рибка.
Да, тут?
Сошла.
А, блядь.
Ну там така сама була.
Это самое, да?
Угу.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Я очень неудачно, понял? Иди, блядь, хуева.
От така фігня, ребятки. Ходимо вздовж. Тут зліва у нас яма, під нами 4 метра, а там ближче до камиша таке метр півтора і трава. От по цьому виходу з трави клюють нормальні щуки.
Траве, да?
Ні, вона клюнула ближче до човна вже. Зовсім поряд. Я думаю, що це окунь.
Заліковий чи ні?
Ну, думаю, що ні. Але ми поміряємо, треба ж.
Заліковий.
Заліковий, да, довгий який. Ні. Ну, зараз перевірю.
Може і ні.
Дивись, який універсальний воблер.
Давай быстренько на линейку, потом, чтобы я понимал, ловить или нет.
Ну, зараз. Ну, он типа 24,5. Ух! Дивіться, друзі, яке кам'янисте дно. Це все камінці, камінці. Тут, ну, не встиг я вімкнути камеру. Була така стая, ну, ми думаємо, що окунці, тому що тут поряд ми їх, ну от, відірвані, бачите, об'єкти. А, фокусить. Оці такі стовбури. Оце можуть бути окунці і не маленькі. О, слухай, ну це може бути тупо гігантський окунь.
Так, ты что?
Ну, якщо це окунь, да, ну дуже схоже.
Так это нам підходить.
Ну, може і ні.
Чуть назад.
Ні, щука. Гарна щука. Готовий?
Гарна щука.
Гарна щука. Я таких не ловив в житті. Дядя Юра.
Це така щука ж. Це щука так.
Я ж кажу, що...
Давай, быстрее линейку. Раз, раз, раз. Тренируйся.
Пацак, бери, Юра.
Без напряжения. То есть ты так чуть в сторону, влево, аккуратно пару шагов делаешь. Аккуратно, потому что она там очень сильно. Вот так.
А, бляха-муха, вона на свічки виходить.
Все. Расслабленько, расслабленько. Типа твичишь.
Така бодра риба. А, вона з травою.
Тяни, потихонечку тянешь. Тянешь, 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 тянешь.
Ой-ой-ой-ой-ой. Оце кров'яха. Окунець.
Бандера, Україна мати, ми за Україну підемо воювати. Так? Диви.
Окунь, окунь. І гарний.
Тьома, Тьома.
Окунець.
Зачетно. На линейку, на линейку, Димон, смотри, окуня не держит над водой никогда.
Та ні, ну це я розумію. Та ні, ну він.
Він точно не заліковий. Ну що, перед туром знімаю трійники, які стояли на цьому воблері. Вони вже своє відходили. Ну, я їх підвів трошки, вони по типу гострі, в мене є така алмазна точилка. Але на самі змагання буду ставити нові.
Це така.
Да, БКК.
То было якісь
Тефлонові на тонкій проволоці. От. Заміню, бо воблер реально робочий. Дуже гарно ловить рибу в цих умовах. Принаймні, по цим двом тижням він чемпіон по зловленим рибам. Але, на жаль, тільки один чемпіон по воблерам. На твіч взагалі в цей раз, що дивно, не дуже вийшло. Подивіться на цю красу. Це лебеді молоді.
Ути, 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 ути. Он отрезает их от нашей лодки.
Їх... Ага, а вон їхня мамка.
Ну да.
І вона так ух.
Мамка говорит, не ходи к этим дядям, не ходи.
<laughs>
Не ходи.
Вони думають, що ми їх чимось погодуємо.
Не-не-не, она им говорит, да не, лучше к ним не подходить, они какие-то подозрительные. Ну ты, по крайней мере, подозрительный какой-то.
Да?
<laughs> Я нормально.
<laughs> Дивіться. От така вона Балтика. Прилетів якийсь шквал і просто накрило. Вода падає з неба. <laughs> Навіть не видно нічого. <laughs> О. Бачите, он туча яка. А там море, отам. Це вихід річки в море. Звідти і прилетів цей дощик. Ладно, закінчую трансляцію, треба перечекати цю негоду. Так, у нас дуже цікава історія. Ми знайшли корч. Корч облеплений окунями. І, бачите, опустили струбцину Active Target. І от дивіться, що тут показує. Дивіться, скільки їх стоїть. Я зараз порухаю струбцинку і покажу.
Они еще и по поверхности выходят.
О, ось корч проявляється. Зараз спробуємо знайти. Тільки що було. О, бачите, он рухається. О, он. Отут. Бачите.
Просто ми трошки змінили кут, зараз з іншого боку вам цей корч покажу. Але може дуже ретельно його... О! Дивіться скільки. Це все риба. Я зараз прогортую Active Target. О! Бачите, вон. Йде за приманкою, Юра, за твоєю.
Да?
Да.
Дурних нема, да?
Дурних нема. Ну, ми їм на голову стали. Я тут просто зачепився і ми розтрусили цей корч. Бачите, він. Це хтось отут під причалом собі затопив дерево, щоб в нього тут риба.
Одразу же клювало.
Да, одразу і клювала.
Недалеко від дому.
Ну що ж, друзі, давайте зробимо трошки таке пояснення, тому що не всі зрозуміли хронологію матеріалу, який виходив на Ютубі. Відбори тренування проходили в серпні місяці, а сам чемпіонат світу проходив на початку жовтня місяця 5 числа. Результати ви можете подивитись, хто скільки наловив риби на офіційній сторінці ФІПС, це Федерація світова риболовного спорту. А думаю, нам треба зробити нашу фіналку, да, по нашим тренуванням і турам. На жаль, з Юрчиком ми відбори не пройшли. Не пройшли, тому що не врахували один момент. Водойма, на якій ми тренувалися і де були відбори, вона дуже особлива і дуже різна. А різна вона тим, що там є велика ріка, там є маленька річка, там є величезні озера. І все це різна риба, яка ловиться в різні погодні умови. Коли ми тренувались, у нас 11 днів стабільно клювала щука. І ми собі планували від 7-9 до 15 щук в турі в день. 15 щук – це, ну, супер результат, який перебиває будь-яку кількість там окунів, тому що, ну, на 10 щук треба зловити там більше ніж півсотні окунів, щоб перебити по балам цей результат. І в чому ж саме особливість? Всі ці річки і озера, вони знаходяться біля Балтійської затоки. І вода, залежно від вітру, вона або заходить в річки і в озера, або навпаки зганяється вітром з річок і озер. От. І на 12-й день задув такий згонний вітер, який видув воду з річки, в якій ми планували зробити результат. І плану Б в нас не було, тому що в нас було, ну, напрацьовано десь 20 кілометрів стабільних стінок зі щукою. І, ну, по тренуванням, я думаю, ви все бачили, кількість риби, яка взагалі там є. В Латвії це, безумовно, ну, одна з найкращих водойм, на якій я ловив рибу. Рівень води в річці впав, вода почистішала, тому що риба там, ну, принаймні щука, краще за все ловиться, коли вода мутна, вона перемішана така напівсолена. В річці стала вода просто як сльоза. По камишам було видно дуже чітко, що рівень води десь впав там сантиметрів на 30-40. І це радикально вплинуло на наш фінальний результат у відборах. Тобто, якщо ми планували там до 15 щук, ну, тобто середній результат, скажімо, 10, да, хай буде навіть 9, то в турах ми ловили від 4 до 7. Найкращий був результат – це 7 щук за день. І такий результат не дав нам пройти в трійку кращих спортсменів, які потім вже поїхали виступати 5 жовтня. А виграли відбори комбіновано щуками і окунями, і як виявилось, що окунь там, ну, більш стабільна риба, ніж щука. Тобто, ну, бачите, 11 днів клювала, а потім вимкнулась.
А сам чемпіонат світу, наша збірна перші 2 дні йшла на першому місці, і на третій день відбулася така сама історія, тільки вітер був не згінний, а навпаки задув з моря. І дуже сильно, я не пам'ятаю, хлопці там казали, метр чи навіть півтора, може помиляюсь, піднявся рівень води, і цей окунь, на якого планувала робити ставку наша збірна, на третій день просто розповзся по зоні, тому що вода піднялась. І хлопці на третій день злились на п'яте місце. Але все одно я вважаю, що це стабільний результат. Наша збірна, вона дуже сильна, я би сказав, вона найсильніша у світі і завжди знаходиться десь в першій п'ятірці найкращих спортсменів ловлі з човна. Та й не тільки, як бачите, там хлопці завжди по коропам роблять гарні результати, по мормишці. Ну, от такі от справи. Фіналізувати по приманкам, напевно, це буде найцікавіше. Я обіцяв це зробити. Як завжди, ми перебираємо на тренуваннях просто мільйони гори приманок. І ловили ми двома способами з Юрою. Це сплавна рибалка, тобто ми постійно рухались, і чергували. Один ловив джиг такий з підкидами різкими, так найкраще вона реагувала, я маю на увазі щука, і рівномірна проводка. Так от на рівномірку оця приманка, ну я думаю, не потрібно розказувати, що це таке, це lunkercity Shaker. І коли в рівномірку його ведеш, в нього, бачите, яка п'ятка, просто величезна. Він працює, ну просто аж кінчик спінінга починає дьоргати, тобто як вертуха, можна сказати. Тобто ця приманка на рівномірці дуже гарно себе проявила і дуже багато риби я на неї зловив. І дві ще приманки цікаві, думаю, не потрібно там презентувати. Да? Це Предатор, це Термінатор. Вони дуже схожі. Термінатор – це релакс, Манс – це Предатор – це Манс. Коли виходило сонце, погода там за день може змінитись в Балтиці до 10 разів. Тобто сонце, дощ, пасмурно. В пасмурну погоду жовтий з червоною спиною, в сонячну просто як кулемет працював оцей термінатор такого, ну, малінка ми його назвали. Ну, він такий Ну, отакий, не знаю, який це колір, ну він такий сирень, скажімо так. От такі справи, друзі. Ну що, я думаю, що ми будемо продовжувати спортивну тематику на нашому каналі. Будуть ще у нас змагання, на які ми обов'язково поїдемо. А ви, як завжди, коментуйте, ставте ваші запитання. А з вами був Дмитро Галаш, канал Берег Фішинг. До нових зустрічей на Ютубі та на воді. До побачення.